Що робити, якщо ти хочеш монтувати відео, але в тебе слабкий комп'ютер? Давай зразу без води дам тобі своїх кілька рекомендацій, а також покажу, як створювати проксі. Для початку переходимо в Edit, Preference, Memory, якщо не помиляюсь. У тебе тут вказана твоя оперативна пам'ять. Ти можеш вказати прем'єру, щоб він максимальну кількість оперативної пам'яті брав саме на себе, і тоді прем'єр буде менше тупити. Мінімальна кількість, яку ти можеш залишити, в моєму випадку, в мене шістнадцять гіг, ти можеш вибрати три. Тобто тринадцять гігабайт, коли ти монтуєш відео, буде забирати на себе саме Premiere, а три гігабайти в моєму випадку залишається на Chrome, якщо я, наприклад, качаю якісь файли, або на Telegram, якщо я переписуюсь з кимось, і натискаємо ОК. Наступне. Давай припустимо, що в мене є чотири ка файли або файли, які в принципі, відео, які в принципі багато займають, і мені потрібно зробити проксі. Що таке проксі? Це перекодування в більш легкий формат, коли ти хочеш монтувати відео, в тебе є чотири ка або Full ейч ді, але твого комп'ютера все одно не достатньо для того, щоб нормально працювати, тому що починаються лаги, почин-, ти просто не бачиш, що монтувати, тому що комп'ютер дуже довго думає. І тоді тобі потрібно перекодувати в якийсь легший формат для того, щоб Premiere Pro це ж саме відео видавав, е, краще і не потребував надто багато ресурсів для того, щоб обробляти твої файли. Не потрібно перейматися, що якщо ти, е, зробиш проксі, якість відео буде гірша. Ні. Якість відео буде тільки при відображенні в прем'єрі самому. Коли ти будеш робити експорт, тобто вже готове відео ти захочеш вигрузити, відео буде в оригінальній якості. Ось ці файли ми хочемо зробити з нього проксі. Виділяємо, натискаємо Proxy, Create Proxy. Вибираємо, наскільки нам потрібно, щоб максимально було стиснення. Наприклад, Medium – це середнє. І натискаємо ОК. У нас відкривається Media Encoder, це також а, програма від Adobe, яка саме робить переформатування е, відео. Попередньо вам, звичайно, її потрібно встановити. Якщо в мене Premiere двадцять четвертого року, Adobe Media Encoder також повинно бути двадцять четвертого року. І в нас одразу йде створення проксі. І якщо ти боїшся, що в тебе інші версії Premiere і ти не хочеш перевстановлювати, тому що в тебе вже там багато всяких різних плагінів, наприклад, як в мене ось я встановив різні плагіни, якими я часто користуюсь. Ось, до речі, Motion Bro і Premiere Composer – це самі топові плагіни, якими я найчастіше користуюсь. Якщо в тебе їх ще немає, в описі під цим відео залишу посилання, як їх встановити і де скачати безкоштовно. Повернемось до того, що якщо ти боїшся, встановлювати новий Premiere, тому що в тебе багато різних плагінів вже встановлено в твій старий, двадцять другу чи двадцять третю версію, чи інші, то не переймайся. Я також спочатку так думав, але коли я встановив двадцять четверту версію, всі ті плагіни, які в мене були встановлені в двадцять третій, автоматично підтягнулись до двадцять четвертої, і вже після того я видалив двадцять третю, і все прекрасно збереглось, тому можеш не перейматися. Як бачиш, у нас проксі вже створились. Ось відображається ось цей значок на відео, що проксі готове. Перетягуємо відео на таймлайн. І тепер ми можемо спокійно працювати з цим відео, тому що воно тепер однозначно буде працювати набагато плавніше, повільніше, коли ми будемо накидати різні ефекти, комп'ютер буде тупити набагато менше або взагалі не буде тупити, залежно від того, який у вас він засильний. Обов'язково не забудьте увімкнути проксі, у вас даний значок повинен світитися синім. Якщо у вас його тут немає, ви натискаєте плюсик і просто перетягуєте його звідси сюди. І тоді натискаєте, щоб він був синім, і тоді проксі увімкнено. Також у вас ось тут відображається значок проксі, і на ось цих відео також він відображається, значить все окей. Ще одна маленька рекомендація: якщо ви бачите, що відео тупить, ви можете включити, щоб було відображення не в максимальній якості, не full, як у мене, а, наприклад, один і два, один і чотири, один і вісім, якщо це чотири ка відео. І відео тоді буде відтворюватись плавніше. Якщо ти тільки починаєш свій шлях в відеомонтажі або почав і розвиваєшся, рекомендую подивитись ось це відео, тому що це безкоштовний короткий міні-курс по відеомонтажу. Це одне відео на сорок хвилин. Відео я показав, як я роблю топові короткі відео, і що найголовніше, додав матеріали до цих відео, які ти можеш використовувати, і потім це відео ти можеш додати до свого портфоліо. Тому обов'язково переходь, дивись. Якщо у тебе є якісь запитання, пиши в коментарі. Не забувай донатити на З С У. Перемога за нами і до зустрічі в наступному відео.